Є знижки на таблетки Мебікар IC 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
На ядках біля столичного метро Мінська можна купити майже все, але Ганна Іванівна торгує справжнім ексклюзивом – мишами.
Ой, миска, миска, особливо маленькі. Дуже такі курйозні були моменти. А мужчина йде з собачкою такою, гарненька така собачка, вона підбігла, хватила в зуби цю мишку. Ну, він тоді купив мишку, і вона так з мишкою і побігла.
Таку різнокольорову мишачу компанію Ганна Іванівна приводить на торги на районі декілька разів на тиждень.
Приходять, говорять, так граються гарно вашими мишками. Для мене розвага. І потім я побачила, що люди якось трошки веселіше дивляться на все це.
І робота, яка з'явилася відтоді, як 84-річна жінка стала киянкою, була змушена переїхати з рідного Миколаєва через війну.
Родилася в війну в 40-му році, виросла в війну, ну і зараз опять війна.
Пані Ганна за освітою музикант.
Все моє життя пройшло в цьому домі культури заводу «Океан». Вчила дітей по класу баяна. Розбили лікарню у нас, мій дом культури розбили, остався один фасад.
Чоловік Ганни Іванівни помер за 2 роки до початку повномасштабного вторгнення, і її найбільшою розрадою на пенсії стали квіти.
Вирощувала різні і рози, лілії, кали, построїли ми невеличку тепличку. І зараз перед самою війною я хотіла зробити розарій. Я наполовину зробила, а далі не вийшло.
З 24 лютого 2022-го пані Ганна спочатку ховалась у підвалі разом з сусідами. А коли в Миколаєві стало занадто небезпечно, 18 березня виїхала до знайомої в Хмельницький, а потім в Київ до доньки.
Я все время жила, як говориться, в своїй хаті. Мені дуже сумно було на 8-му поверсі.
Аби хоч якось себе розрадити, жінка з донькою почали шити і продавати фартухи.
Ми трошки так виживати, коли, значить, не було основної роботи.
А потім зробили першу партію іграшкових мишей.
То знайомі почали їхати, то ми вже всі поший мені, поший, ну так, всіх котів наділили.
Найпершу мишу пані Ганна пошила теж для своєї киці Маші ще на початку війни.
Щоб її розвеселити трошки, зробили першу маленьку мишку.
Саме вона стала натхненням, аби знову повернутися до кумедних іграшок.
Вначале делаем заготовки. Це вирізається сама мишка. Тут зшивається потім основка і зразу вставляється хвостик. І потім мишка оце сюди клеїться. Ну, а зубки це квадратики маленькі.
Одна миша – це 2 години роботи. Ганна Іванівна з донькою навіть робили декілька гризунів на замовлення з тканини, яку їй приносили покупці.
Вибирайте, які хочете.
Давайте мені ось таку. Давайте рожеву.
50 велика, а маленька то 35.
50 хвилин. Котик, у мене котик, котик буде що ми котика. Ми спеціально тут бачили. В інстаграмі бачила.
І хоч Ганна Іванівна вже набила трохи клієнтури і стала зіркою цього п'ятачка біля метро Мінська, радіє кожній мишці, яка знаходить свого нового господаря. Більше за все вона мріє про одне.
Я скучаю по Миколаєву і по своїм друзям. Вже цвітуть і нарциси, а я ж кожну луковичку висаджувала.
І коли повернеться додому, в рідне місто обов'язково перевезе з собою і всю веселу мишачу компанію.